Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо печиво, яке тане в роті. За смаком воно схоже на печиво білосніжка. Недороге в приготуванні, без яєць, без сметани. Ну що, давайте готувати. чотириста грамів просіяного борошна. Сюди ж додаємо дрібку солі, сто п'ятдесят грамів м'якого масла, сто п'ятдесят грамів смальцю. Перетираємо це все діло на крихту. Друзі, в кого велика сім'я, рекомендую вам зробити зразу подвійну порцію. Воно дуже-дуже смачне. Ваші дітки його просто зметуть. Робимо невеличке заглиблення в тісті. Сюди ж вливаємо столову ложку оцту, дві столових ложки горілки та столову ложку звичайної води. Вимішуємо м'якеньке, еластичне, жирненьке тісто. За потреби, можливо, додайте ще трішки борошна. Ну що ж, будемо розкочувати наше тісто. Силіконовий килимок я припилила борошном і почнемо. Розкочуйте на товщину, яка вам подобається. Я буду робити приблизно пів сантиметра. Видавлюємо наше печиво. В мене є така пластикова формочка. Це печиво не потребує якихось особливих зусиль, все максимально просто. Ось такі гарненькі сердечка в мене вийшли, будемо випікати. Викладаємо на деко, вкрите пергаментом. Випікаємо на протязі двадцяти-тридцяти хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Наше печиво вже спеклося, воно не має бути рум'яним. Подивіться, зверху воно зовсім біленьке, а знизу трішечки-трішечки підрум'янило. Ще гарячим обвалюємо його в цукровій пудрі. Наше тісто зовсім без цукру, тому щедро обвалюємо в цукровій пудрі. Воно таке пахуще, мені вже не терпиться його скуштувати. Обвалюємо в пудрі легесенько, так як наше печиво крихке. Ну що ж, наше печиво вже готове. Якби я тільки могла передати, яке ж воно смачне. Воно реально тане в роті. А пахуще. Всім смачного, друзі! Готуйте на здоров'я!